І усім привіт, з вами Sonic Bay. Ми продовжуємо грати в Plants versus. Zombies Fusion Mod версія два крапка три крапка один, але вже не за зомбі, а в челенджі. І будемо проходити наконець-таки я за рослин. Коли я пограв за зомбі, я, щоб ви знали, колись я грав першу частину, ну не Fusion, нема першої частини Fusion. Е, перша частина Plants versus. Zombie, е, то там були ж теж рівні за зомбі, і я так їх, їх любив, е, типу, проходити, але, ну, я пройшов просто усе, але там небагато, і потім треба було за ігрові там е, монети купувати чи що, знаєте, про, далі е, у Дейва, знаєте, там в, лі, в ларьку. Чи де там, ну, коротше. Так що да, а вот тут, ну, дуже багато рівнів за зомбі, і я от як довго пограв я за зомбі, я вже хочу, блін, а можна я вже за рослин? Добре, ми про... ну, граємо, не продовжуємо, а граємо за рослин, щоб отримувати приколи. Добре, тут треба на перчик. Блін, я взагалі розучився, як грати в... за рослин. О, боже мій. Мабуть, оце. Я капець, як розучився грати за рослин. Ну, це капець. О. О. <laughs> Ну та, тут магніт був би не зайвим, не зайвим. Так, і що ще? Може, вентилятори зробимо? Круті. Ну, ви знаєте, круті вентилятори. Карточку беремо. М-м- Так, робимо. Може, а, і все. <laughs> Я не знаю, що я взагалі зробив. А може ви вз... А, я знаю кращу ідею за це. Чомпер беремо. Ну, бо він дуже нам допоможе і другого я не знаю. Ну, нехай це буде кабачок. Let's go! Тим більше у нас вже тут є ці прикольчики. Так що вже можемо ставити.
Робимо так. Ставимо магнітик. Йоу. І горохостріл. Йоу. Йоу, йоу, йоу. Блін. Неприкольна ситуація у нас зараз. А, а! Що так багато, багато чого їх так. Так, добре. Е, блін, я не встигаю. Help. Help me. Ай, я не можу це пройти. Я не можу це пройти. Ну це неможливо. Ой-ой. Ой-ой. Ау. Цікаво. Ну, як у вас там справи, розповідайте? Ой, боже, тут взагалі не захищено. Да, оце такий старт. А-оу. Ай! Е, швидко. І так. О, боже мій, я не встигаю. Треба швидше зроб- робити ці стіночки. Хоп. Чомпер. Горохостріл. Добре, зробили стіночки. Фух. Слава Ісусу. Е, бо ми зробили ці стіночки. Йоу. Це там він швидко почав гризти все. А, це ж в мене він на максимальній швидкості. От чого так усе швидко. А я думаю, чого так все швидко. Ні, ну все одно ми усе знищуємо. А, магніт не дотягується. Ай, добре. Зато у нас поки все добре. Магніт це на всяк випадок, знаєте, бо може статися якесь непорозуміннячко. Надіюсь, такого ж не буде. Бо у нас чомпери. Дивно, що отут, знаєш, знаєте, коли ми граємо за зомбі, то ці чомпери сразу з'їдають. А коли ми граємо за рослину, то якось не дуже сильно. Добре, я все одно не хочу брати оці. Я знаю, що. Краще вентилятори просто робити.
Е, бо ці горохостріли це не дуже нам щось е, допоможе. А, а, я-я-я, чомпера з'їли, чомпера з'їли, я таки знав, що щось погане, щось погане станеться. Щось погане сталося. А як так сталося? Е, Чомпер. Чомпер! Ні! О, ні, о, ні, о, ні, о, ні. Хенаут! На прохід його. Ой, блін, а, сонць нема, мамо рідна. Швидко перець. Ай, та блін, ну чого? Що робить? Швидко треба зробити стіночку, поки та стіночка тримає. Що ж такий? А. Хил. Хилям. Я, ну, я маю просто... А! Ще один пробили! Як це проходити? Йоу, йоу! А як я це взагалі проходив? Ау. А як я це взагалі проходив? Хтось знає? О, боже мій! А, а, я не дам вам пройти. Ну як? Ні, треба зменшити, треба зменшити е, с, е, просто швидкість, бо ну це неможливо на такій швидкості. О, боже мій, як це швидко так було. Ну, а, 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 точно, сонце, я забув це. О, боже мій. Ну, може я правильно робив, я не знаю. О, боже мій. Подарунок я не беру, бо він займає перець, я беру, це я беру. Це я беру. Не знаю для чого. Е, це, це, це. І муху це це. І, мабуть, це і це. Спробуємо таким складом. Не знаю, може щось вийде з цього. Я просто бачу, що там йде сонце і просто забув про... О, ну ця швидкість мені дуже навіть підходить. Ну, не підходить, а ідеальна просто. Швидкість просто ідеальна. Оп. Е-е, не можна поки.
Так, вже перший пішов у нас. Може, шипи. Я от хочу шипи покращувати. Бо це зараз прикольніше. Ну, не прикольніше, а набагато краще. Так. Оу. Так, робимо. О, боже мій. І як його не було. Да, це взагалі винищує усе, що бачить. Так, шипи. Шипи. Так, так. Ой-яй. Ой-яй. <laughs> Це не смішно. А не скілечки. Ну, блін, ну це треба робити взагалі два ряди цих. Бо, як ви бачите, дуже швидко з ними справляється. І це не прикольно. Добре, стіночку зробили, можна подумати і про це, то, що я хотів. Те, що важне. Подумати про те, що важне. Тобто важливе. Якщо, якщо чесно, важливо усе зараз. О, о, ну ці діди, ну це щось, ну просто винищувачі. А не дід. Угу. Добре. Зірочка. Е, ага. Добре. І чого ще одну зірочку ми робимо. Там взагалі персі такі робить. Ну, це вітрила хоч якусь допомогу роблять. Молодці. Ну, і з цими треба челами обережніше. Так, де покращення? Я не розумію. Коли вже... О!
Ага, він грозний. Не скажу вам дуже. Ай, блін, треба металеві ці штуки ловити, бо вони нам дуже допоможуть покращувати зірочки. А, більше не треба нічого покращувати. Що можна ще було зробити на зірочки? А, на зірочки шипи. О! Блін. Ще трохи буде фінал. Так, металеві я пропускаю. Чо? Ай, блін, а треба ж з магнітом з'єднувати, щоб вийшов, е, типу, це. А я думаю. А я думаю і думаю. Так, добре. Так, і перець. Добре, де? Ага. Пропустив трошечки. Так, добре. Ой, блін. Зірочка. А! Усе, let's go. Ну і усе. Пройдений рівень. Угу, угу. Сю. Ми вже отримали пеньок. Да-да-да. І він нам дуже допоможе, що нічого не робить. <laughs> Добре, дякую за перегляд цього відео. Не забудьте поставити лайкосик під цей відосик, щоб підняти мені настрій, і підписатися на канал, щоб ніколи не пропускати такі от круті проходження. Угу, угу. І поставити колокольчик, щоб просто ніколи не пропускати. Ну от просто ніколи, ніколи не пропускати такі от круті проходження. І написати в коментарях, чи вам сподобалося, чи ні, чи мені продовжувати знімати Plants versus. Zombies, хоча Вам усім заходить Plants versus. Zombies, так що я думаю, що можна продовжувати. І поділі... поділіться з іншими, ну, з друзями, чи не знаю, там. Е, ну, якщо вам не складно, чи друзям, не знаю, цікаво такі от тематика П В З. І не тільки, у мене на каналі не тільки П В З, і там різні ігри і на комп'ютері, і багато чого різного, так що можете зайти на канал і подивитися їх теж. Добре, а на зв'язку був SonicV, і всім пока!